Привіт, малята! Скажіть, а чи знаєте ви про те, скільки мікробів на ваших руках збирається на протязі дня? Та чи знаєте ви, що слід робити, щоб тримати руки в чистоті? Так, вірно! Надійним способом захистити руки від мікробів буде ретельне миття рук з милом. Проте раніше було не так. В давнину для вмивання і прання люди використовували лише воду. Згодом, за власними спостереженнями і міркуваннями, почали додавати у воду золу, це попіл після згорання деревини, та вапно, в результаті чого виходила суміш, схожа на мило. Чому саме золу та вапно, запитаєте ви? А ось чому. Первісні люди помітили, що залишки жиру після приготування м'яса на вогні накопичувались в попелі та пінились, коли йшов дощ. А вапно давало в'язкість. Саме тоді вони помітили той факт, що саме завдяки цій суміші одяг почав пратись набагато легше. За існуючими даними, мило виготовлялось ще в стародавньому Вавилоні, а єгипетський папірус свідчить, що єгиптяни регулярно мились за допомогою мила. Скіфські жінки робили мило, а точніше миючий порошок, з деревини кипариса та кедра. Мила в давнину варили багато, в домашніх умовах та в майстернях ремісників. Проте це мило було не таким, як ми звикли його бачити. Воно було схоже на порошок або дуже густу рідину. Через досить довгий час в Італії промисловим шляхом стали виробляти тверде мило. Вони поєднували жири тварин вже не з попелом, а з природною кальцинованою содою, котру видобували з озер. Додавали також рослинні олії.
Італійці довгий час тримали в таємниці технологію варіння мила. Милом в той час користувались лише знатні, заможні особи. Час минав, та поступово процес миловаріння удосконалився. Був винайдений заводський спосіб виготовлення мила, що значно здешевило його виробництво, і воно стало доступним усім. Виробництво сучасного туалетного та господарського мила – це автоматичний та хімічний процес. В останні роки отримали широкого розповсюдження різноманітні ароматичні додатки та засоби дезінфекції. Скажіть, малята, а чи правильно ви миєте руки? Зараз ми це перевіримо. Я вам покажу картинки з різними етапами миття рук, а ви назвете їх правильну послідовність. Перша картинка, яка у нас є, це взяти трошки мила. Друга – намочити руки. Третя – увімкнути воду. Четверта – змити мило. П'ята – витерти руки. Шоста – мити руки протягом 20 секунд. Поміркуйте та скажіть, якою має бути правильна послідовність дій. Ну що ж, перевіримо. Перша наша дія при митті рук буде увімкнути воду. Друга – намочити руки. Третя – взяти трошки мила. Четверта – мити руки протягом 20 секунд. П'ята – змити мило. І шоста – витерти руки. Молодці, малята! Тепер я точно знаю, ви всі добре знаєте та вмієте, як правильно подбати про власне здоров'я, починаючи з найпростішого – миття рук. Я вам дякую за увагу. До побачення!